А ти знаєш про переваги Лістерин? Ти можеш не бачити наліт, але він може бути. Додай Лістерин до щітки та нитки. У п'ять разів ефективніше допомагає зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Фух, я вже зовсім вигорів. Треба змінити атмосферу. Оце так угораздило.
Сетан Райлі's Гараж.
Оболонь. Спогади про майбутнє.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Найкраще Комфі, дивись, яка ціна.
Тільки до двадцять третього червня у Комфі смартфон Oppo A сімдесят вісім на сто двадцять вісім гігабайт всього шість тисяч триста тридцять три гривні.
Оболонь. Спогади про майбутнє.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Будь-що під силу тим, хто готовий викладатися на максимум, об'єднавшись як одна велика команда. Адже всі ми на одному, на своєму полі робимо все заради нашої мети. І сьогодні Львівське, як і кожен з нас, є прикладом того, що кожен внесок важливий задля спільної справи, що надихає нас жити далі. Львівське – внесок кожного заради спільної мети.
Від розминки і до забігу. Спортивним малюкам потрібні наші найкращі підгузки-трусики від протікань. З кишенькою, яка зупиняє та захищає від протікань. Так кожний маленький чемпіон зможе перемогти протікання. Памперс. Купуй трусики Памперс разом із серветками в Єва Кідс на Єва крапка ю а.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Я не одразу себе знайшов. Одним було на мене начхати. Буквально. Інші кривились. А потім я зустрів Майкс, і все стало не кисло. Майкс – новий освіжаючий hard drink зі справжнім лимонним соком. Майкс Hard Drink. За кожним Майкс стоїть лимон.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Варикоз псує плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, який зменшує симптоми хронічного захворювання вен. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Відкривай Кроненбург шістнадцять шістдесят чотири з улюбленим смаком. Ніжність червоних ягід у новому Розе Edition та пшенична класика Блан із цитрусовим відтінком. Смакуй життя по-французьки.
Нічого не торкалась, воно само зламалось. Але я не здаюся, до тумбочки тягнуся.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Зустрічаємося щоранку у вихідні о десятій тридцять.
Встаємо разом з ліжечок і слухаємо класну музичку.
Та отримуємо заряд бадьорості на весь день.
Шоу на М один.
Як же ми всі любимо у